Триває інформаційний вечір п'ятниці. Це новини лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. У Парижі розпочалися переговори Зеленського і Байдена. Що відомо? Повернувся в тил. Скільки провів на фронті військком, якого застукали за поцілунками. Різний ступінь надійності. Чому енергопостачання не може бути однаковим у всіх регіонах? Володимир Зеленський та Джо Байден провели переговори у Франції. Їх привітна зустріч тривала 30 хвилин. Під час вступної частини президент США оголосив про новий пакет допомоги Україні у розмірі 225 мільйонів доларів, за що Зеленський подякував йому. Про це повідомила кореспондентка CNN. Зокрема, до нього увійдуть боєприпаси для «Хаймарс», мінометні системи і артилерійські снаряди, ракети для ППО, «Стінгер», «Джевелін» тощо.
You continue to fight in a way that is
Ви продовжуєте боротися у спосіб, що просто чудовий, і ми не збираємося від вас відходити.
just remarkable, just remarkable.
Я перепрошую за ті тижні, коли ми не знали, що відбувається з точки зору фінансування, і тому, що мали проблеми з утриманням.
And we're not going to walk away from it. I apologize for those weeks of not knowing what's going to happen in terms of funding, <clears throat> because we had trouble getting the bill we had to pass had the money in it from some of our very conservative members that were holding it up.
Законопроєкт, який ми повинні були прийняти, в ньому були гроші від деяких наших дуже консервативних членів, які затримували його, але ми нарешті зробили це. І з тих пір, включаючи сьогодні, я оголосив про 6 пакетів.
But we got it done finally.
Я також підписую додатковий на 225 мільйонів доларів, щоб допомогти вам реконструювати електричну мережу.
And since then, including today, I've announced 6 packages of significant funding. Today, I'm also signing an additional package.
Російський режим не визнає меж, йому не вистачає вже навіть Європи, він йде далі. Про це президент Володимир Зеленський сказав перед національними зборами Франції. Глава держави каже, що Росія використовує все, щоб країни слабшали.
Чи може Путін виграти цю битву? Ні. Ні, бо ми з вами не маємо права програти. Чи може ця війна згаснути на лініях, які є зараз? Ні. Бо жодних ліній для зла не існує. Що 80 років тому, що зараз. А якщо хтось сам спробує намалювати тимчасові лінії, це дасть лише паузу перед новою війною. Зараз це так само, як і тоді, коли зло розгортало свою агресію проти сусідів у 1930-х роках. Гітлер долав лінію за лінією. Так само це робить сьогодні і Путін.
Провів на фронті лише 2 місяці. Рівненський воїн військком, якого застукали за поцілунками з колежанками, повернувся в тил. Українські журналісти отримали відповідний документ про те, що Ярмошевич повернувся з передової, його призначили комбригом в Ужгороді, де він має створити нову бригаду. Щоправда, офіційного підтвердження поки що не було. Ну а я нагадаю, що після скандалу у сухопутних військах заявили, що почали службову перевірку, а сам військовий написав рапорт на звільнення і поїхав на передову. Паспорт України за кордоном видаватимуть лише тим, хто показав військово-обліковий документ. Про це зазначає судово-юридична газета, посилаючись на постанову Кабміну номер 648. В Україні з 30 червня запроваджують експериментальний шестимісячний проєкт з надання адміністративних послуг. Також зазначається, що потрібно буде показати документ з позначкою, яка підтверджуватиме, що громадянин опинився за кордоном у законний спосіб. Через мобілізацію чоловіків у столичному метрополітені вже працює 41% жінок. Про це повідомили у КМВА. Нині одна дівчина навчається на машиніста. Крім того, жінки працевлаштовуються за іншими спеціальностями. Загалом на підприємстві працює лише 59% чоловіків. Представники Міноборони не прийшли на засідання ТСК щодо можливих порушень під час мобілізації. Зокрема, на ньому мали розглядати випадки протиправних дій військкомів. А про це повідомив нардеп Андрій Осадчук, обговорюючи загибель 32-річного чоловіка після візиту до ТЦК на Житомирщині.
Мої колеги ініціювали розгляд цих питань, і вчора до них ніхто не прийшов на запрошення. Хоча це, напевно, перше запрошення, а далі може бути і виклик з суттєвими наслідками, бо це саме тимчасова слідча комісія Верховної Ради. Тобто ми зараз знаходимося в ситуації, коли державні органи, які відповідальні за проведення процесу мобілізації, які відповідальні за забезпечення прав і свобод людини і громадянина, вони зовсім не хочуть спілкуватися не просто з медіа, а навіть з депутатами Верховної Ради. Як на мене, ми взагалі потрапили в найгіршу траєкторію мобілізації.
Випадки самовільного залишення частин стаються. Військові просто залишають позицію і ховаються. В ефірі «Ранок Лайв» заступник голови комітету ВРУ з прав людини Руслан Горбенко розповів про конкретний випадок. Давайте послухаємо.
Я не буду називати там номер бригади, ця бригада зараз базується в місті Константинівка. Ми знаємо, що зараз приблизно середня кількість військових в бригаді – це від 4 до 6 тисяч. І за 23 рік СЗЧ у цій бригади було понад 800 наших військових. Але треба теж там робити поправку, що до кримінальних справ доходять деякі десятки. Чому? Тому що випадок СЗЧ до 10 днів, то це тільки адмінправопорушення.
У Києві упродовж дня діятимуть стабілізаційні відключення. Виділених Укренерго лімітів вистачить на 75% потреб столиці, повідомили у КМВА. А от чи може енергопостачання бути однаковим у всіх регіонах, екс-міністр палива та енергетики України Іван Плачков в ефірі «Ранок Лайв» відповів на це запитання.
Не буде однаково і неможливо технічно, щоб було однаково. Регіони різні, різна ступінь надійності електропостачання, різна структура споживачів і так далі. Не може бути, наприклад, в Києві така ж ситуація, як там якийсь районний центр, різна структура споживання. Що стосується півдня, то у нас дуже ненадійна схема електропостачання, вона була завжди за всі роки незалежності, от південь Одеської області, і от зараз там будується лінія, будована ще там 5 років тому.
США закликали Китай взяти участь у мирному саміті щодо України, пише Reuters. Представник Держдепу заявив, що Вашингтон заохочує Пекін приєднатися до конференції для обговорення мирного плану президента України Володимира Зеленського. Поки що Пекін відмовляється від участі, оскільки до Швейцарії не запросили Росію. Китайські дипломати неодноразово заявляли, що підтримуватимуть лише ті мирні саміти, на яких будуть присутні обидві ворогуючі сторони. СБУ затримала колишню народну депутатку від «Самопомічі» Ірину Сисоєнко та її спільника з Львівщини за підозрою в організації масштабної схеми ухилення від мобілізації. Сума заробітків на ухилянтах сягала до 100 тисяч доларів на місяць. Під час обшуків у підозрюваних вилучили понад 40 мільйонів гривень готівки. У Київській міській прокуратурі уточнили, що більшість фактів стосувалися отримання грошей з працівників вугільної промисловості за встановлення інвалідності у зв'язку з професійною діяльністю. Суд обрав запобіжні заходи фігурантам, визначивши заставу в розмірі 904 тисячі гривень, яку 42-річна Ірина Сисоєнко одразу сплатила та вийшла з-під варти. Щоправда, журналістам пані Ірина сказала, я цитую: «Це все неправда, слідство ведеться, і потім я надам всі коментарі». Кінець цитати. Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір разом із гостями в студії продовжить Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу. Діна, тобі слово.